Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з вами з антонімами, протилежними за значенням словами. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення. Сонце навесні тепле, лагідне, ніжне. Мій тато сильний та могутній. В реченнях підкресли синоніми. Запам'ятай, слова, які мають протилежне значення, називаються антонімами. Вечір – ранок, сидіти – стояти. Відгадай загадку. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей побудив. Ніч і день. Вивчи загадку і запиши її з пам'яті, а потім підкресли всі антоніми. Давай трошки пограємо. Поєднай цеглинки у пари відповідно до кольорів, щоб утворились прислів'я. Нових друзів мало, а старих не забувай. Більше думай, менше говори. Ледачий голодний, а працьовитий ситий. Запиши прислів'я, підкресли всі антоніми. До слів добери протилежні за значенням слова і запиши. Плакати, сміятися, схід, захід, запитання, відповідь, швидкий, повільний, мовчати, говорити. Веселий, сумний, шкідливий, корисний, тут, там, вгору, вниз, добре, погано. Поміркуй, що ти знаєш про добро і зло. Склади невеликий текст, добери до нього заголовок. А найкращий текст потрібно записати.
Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 41 сторінка, перша вправа. З'єднай лініями слова, які протилежні за значенням. Мало, багато, працьовитий, ледачий, війна, мир, загубити, знайти. Робота в парі. Якщо немає пари, можна попрацювати самостійно. Отже, прочитай висловлювання, спробуй їх пояснити, як ти їх розумієш. Маленька праця краще за велике безділля. Високо літає та низько сідає. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Зароблена копійка краще за крадений карбованець. Знайди в цих висловлюваннях антоніми, підкресли їх. Маленька – велике. Праця – безділля. Високо – низько. Гірка – солодка. Правда – брехня. Зароблена – крадений. Утвори сполучення слів із протилежним значенням і запиши. Зразок: тихий спів, дзвінкий спів. Отже, треба знайти і утворити сполучення слів з протилежним значенням для таких пар слів: тиха вулиця, тиха течія, тихий крок, тиха розмова. Для довідки є слова гомінка, швидкий, голосна, стрімка. Після укладання сполучень усно склади речення із двома сполученнями слів. Добери синоніми до слова голосний. Давай пограємо у гру «Так чи ні». Визнач, істинне чи хибне дане твердження. Дай правильну відповідь. Якщо правильно, обери зелену цеглинку, якщо неправильно – червону. Отже, слово «темний» є антонімом до слова «світлий». Це правда. Слово «красивий» є антонімом до слова «прекрасний». Ні, це неправда. Вони синоніми. Вдома потрібно виконати шосту вправу на 57-й сторінці. Спочатку прочитай прислів'я, поясни, як ти їх розумієш, запиши, а потім підкресли антоніми. Дякую за увагу. До зустрічі!